Доброго дня, соколику.
Ваше прізвище та ім'я.
Шкандиба Горпина я.
Рік народження.
Дай Боже пам'яті, 1931.
Когось упізнаєте на верхніх рядках?
Григорій Сковорода, Леся Українка, Тарас Шевченко. А його ім'я?
Ні в року, ні в року. Ви часом не зіркового соколика, сестра?
Ти що, соколику? Я Шкандиба, Горпина, а ніякого твого сокола не знаю, не родичі ми зовсім.
Це я жартую. На що скаржитесь?
Окуляри б мені.
Не треба вам ніякі окуляри.
Ти ба як ціну набиває. Ну я не задарма, я віддячу, бо усе розумію. Пожалійте стару бабусю, бо так хочеться бодай на старість побачити.
Що побачите? Який бовдур вам сказав, що ви чогось не добачаєте?
Так по телевізору ж казали, ви що, не чули? Тільки сліпий, каже, зараз змін на краще не побачить. І знову і знову про ті позитивні зміни. А я дивлюся, дивлюся. Хоч би що, хоч плач. Допоможіть лікарю.
А це ж ідея. Гей, хворі, увага, лікар околіст за невелику платню поможе побачити незрячим те, що вже давно не видно було у ваших кишенях. Поспішайте, краще один раз побачити, чим 100 раз услихати.